Давайте привітаємося і скажемо один одному доброго ранку. Доброго ранку. Темою сьогоднішнього заняття буде транспорт. Для початку пропоную відгадати кілька загадок. Є великий, є малий, з вантажами й легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Здогадались? Так, це автомобіль. Що за чудо, дивний дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, це автобус. Молодці. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей. Тат, матусь і дітей. Так, це літак. Пасажирський і товарний. Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг, молодці. Отже, ми з вами відгадали загадки про транспорт. А тепер я пропоную пригадати назви всі, всього транспорту. Легковий автомобіль. Повторимо. Легковий автомобіль. Вантажівка. Повторимо. Вантажівка. Автобус. Автобус. Тролейбус. Тролейбус. Трамвай. Трамвай. Потяг. Потяг.
Лодка. Лодка. Корабель. Корабель. Літак. Літак. Пожежна машина. Пожежна машина. Машина швидкої допомоги. Машина швидкої допомоги. Отже, легковий автомобіль, вантажівка, автобус, трамвай, тролейбус, мотоцикл, поїзд, літак, корабель. Це все транспорт. Повторимо. Транспорт. Чудово! Ми з вами пригадали назви всього транспорту, а тепер пропоную пограти в гру «Один багато», бо транспорту на дорогах багато. Подивіться, один автомобіль, а це їх багато. Вони автомобілі. Давайте повторимо. Автомобіль, автомобілі. Подивимось далі. Це вантажівка. Одна вантажівка. Коли їх багато, вони вантажівки. Вантажівки. Повторимо: одна. Вантажівка, коли їх багато, це вантажівки. Чудово. Далі. Один автобус. А коли їх багато, це автобуси. Один автобус. Коли багато, це автобуси. Добре. Один тролейбус. А коли їх багато, це тролейбуси. Один тролейбус, коли багато, це тролейбуси. Один потяг. А коли їх багато, це потяги.
Один потяг, коли їх багато, вони потяги. Добре. Один літак. А коли їх багато, вони літаки. Повторимо: один літак, коли їх багато, це літаки. Один корабель. Коли їх багато, це кораблі. Один корабель, коли їх багато, це кораблі. Чудово! А тепер пропоную пограти в гру на уважність. Давайте з вами знайдемо однакові види транспорту. Дивіться, це самоскид. Давайте знайдемо такий самий. Знайшли? Ось він, молодці. Далі це підводна лодка. Давайте знайдемо таку саму. Ось вона. Молодці. Це лодка. Давайте знайдемо таку саму. Ось вона. Це автомобіль. Давайте знайдемо такий самий. Ось він. Далі це гвинтокрил. Знайдемо такий самий. Ось він, молодці. Це корабель. Знайдемо такий самий. Ось він. Це вантажівка. Давайте знайдемо таку саму вантажівку. Ось вона. Добре. Молодці. Отже, темою сьогоднішнього заняття був транспорт. Так, транспорт нам допомагає пересуватись. Так, транспорт перевозить багато людей. Та буває транспорт, який перевозить декілька людей. Буває вантажний транспорт, який перевозить грузи, та спеціальний транспорт, Як пожежна машина, машина швидкої допомоги. Добре. Отже, ми з вами пригадали назви транспорту, а ще ми з вами пограли в гру «Один багато». Потім трохи пограли в гру на уважність. Чудово! На цьому наше заняття завершується. Ви молодці! До побачення!